В умовах підготовки до літнього туристичного сезону робота профільного департаменту спрямована на підвищення інвестиційної привабливості регіону, вдосконалення існуючих та створення нових туристичних маршрутів та організації умов у вікенд-турів для відвідувачів із сусідніх областей, розповідає заступник директора департамента інфраструктури та туризму Лариса Оніщук.
Ми в області маємо значний потенціал, це і дванадцять санаторно-курортних закладів, тридцять вісім державних музеїв, понад сімдесят готелів, понад вісімдесят садиб сільського зеленого туризму.
Для популяризації національного продукту, налагодження ділових контактів та активізації туристичних потоків шістнадцятого травня було проведено міжрегіональний туристичний фестиваль «Гастрономічна гостинність Полтавщини». Захід відвідало понад пів тисячі гостей.
Музика була на і виступи на різний смак, і ті люди, які там відпочивали, мали можливість, це я б сказав би так, у ті самі віп-ложі, да, де було організовано стільчики, відпочити і отримати певну насолоду.
Аби туристам було зручніше подорожувати, департамент інфраструктури випустив тематичний довідник, де вказані основні пам'ятки кожного району та контакти, як їх можна знайти.